Доброго дня.
Здравствуйте.
Підскажіть, будь ласка, коли ви здавали нам ваше звернення, яким чином це було, електронною поштою, поштою, зі скриньки?
Хорошо, сейчас объясняю. Дивіться. Є витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, значить, дознавач Довгинцевського райвідділу Чебан СВ. В понеділок він мені сказав, що віддав, передав прокуратуру Довгинцевського району, і я хотів уточнити, передав він його или не передав. Значить, прокурори, обвинение, значит, по статье 139 часть 1, прокурор Прокопчук, Куриленко и Постоваров.
Що саме передав? Угу.
Я хотів узнать, є воно у вас чи немає.
Що саме?
А от я не знаю, що він повинен дати.
Що він нам повинен був передати?
Подивіться, що він по поводу Касьяника, мене.
Ні, ви повинні шукати.
Та я нічого нікому не повинен.
Ви ж прийшли, ви ж цікавитесь якимось конкретним документом.
Я вам сказав, дивіться, витяг. Я вам тільки що сказав. Дивіться.
Ну, у вас є витяг з єдиного реєстру і все.
Да. Подивіться мою фамілію. Чебан, слідчий, дознаватель. Передавав по моїй фамілії прокурору Прокопчуку чи не передавав?
Прокопчук знаходиться на даний момент у відпустці.
Совершенно валянки. Тепер дивимося далі. Тут є ще два прокурора. Я вам їх перечислив. Ви мене не чули, мабуть. Куриленко є і Пустоваров. От я хотів узнати.
Приходять документи не за прізвищем, а за кримінальним провадженням.
Вот шукайте кримінальне провадження. Значить, у нас от є кримінальне провадження.
Мені потрібен номер кримінального провадження.
А ось що він є, дивіться, номер кримінального провадження. Я ж сказав, є витяг єдиного реєстру.
Витяг можна у вас отримати?
Конечно, можна, девочки. Ви починаєте мені задавати такі вопроси, які ми можемо мінятися з вами містами.
Ні, ми не запитуємо.
Поняли? Містами ми з вами поміняємося.
Взагалі мені прийшли і сказали, що ви зверталися до нас і до нас надходило звернення.
Та нічого не...
Звернення не було, я вийшла уточнити, які саме документи ми повинні взагалі знайти.
Яке звернення? Яке звернення? Яке звернення? Та не треба мені слухати, хто там що сказав, яка там тетя Клара, чи хто сказав, чи дядя Вася, Мотя.
Витяг можна і потім ми поговоримо.
Ви мені от найдіть по цьому ділу і все. Ви сильно много говорите. Їм сказали, їм розказали. Вам сказали, що прийшов такий-то, такий-то. То-то, то-то. Ви должны уточнить, а не сразу з порога вона починає розказувати. Ото-то-то-то-то, що ти мені мозги, ти педагог. Вот это педагоги себе так ведуть, я вам все одно говорю. Педагоги, які зараз безроботні.
Так, ждемо її.
Я ну, обработать
Так а я свое виконавче провадження.
без моего ареста.
А что?
Бо я уже все, я ж первая.
А там них не поймеш, бляха.
Ну, я поняла. А, короче, ты хочешь сказать, что в понедельник мне надо выставить теперь простуд? Что они уже не спишут. То есть они первый арест списали.
А теперь они не скажут, что извините, там что не
Я трішки подохала.
Извините, ну, не спишут.
Провадженні на минулому тижні нічого не заходило до нас.
Нічого немає.
Ми не отримували ніяких документів.
Большое вам спасибо. Всего вам хорошего.
І вам також.
Да, все. Здравствуйте, Україна, город Кривий Рог. Кримінальне провадження, яке проводить Чебан і прокуратура Прокопчук, Куріленко і Пустоваров. Ви чули, я задав вопрос по кримінальному провадженню досудового розслідування. І там з самого начала лежав листок, який я їй показав. Оце. А вона мене спрашує, а що, а чого, а як? Як оце в школі, знаєте, преподаватель у дітей в начальних класах. Я ще раз повторяю, я не маю права озвучувати, що там є, потому що я розписувався, не розглашать. А ти у мене, опять же ж, педагог, задаешь вопросы. Я обращаюсь к прокурорам. Вы там не очумели случайно? Вы кого посадили? Ви що їх заставляєте, щоб ми розглашали всі от эти слідчі процесуальні? М? Почему прокурор не виходить? Прокурор, там написано прийомний день. Прокурор должен выходить, а не секретарь должен бегать. Вы поняли? Я ж показав, лежало на столе, потом я подняв і показую под цим номером. А що там, а як там? Я ж сказав, по такой-то фамилии, і от показую їй, вот. І потом вона його взяла і пішла. Повыделываться надо. Я еще раз повторяю. Это дискриминация, когда ты несколько раз переспрашиваешь. Поняла? Переспрашиваешь, с понтом ты не... Як на экзамене.
Дивіться, пожалуйста, все-таки. Я ходив туда, вот это, что я показываю, это все или через время, или на следующий день, или час через два. Все вот это вот идет и идет и идет. Як вони себе ведуть? Вони граблять. Воно ж прийшло туди, понимаете, не бе, не ме, не кукареку. Їм нельзя там работать, потому що вони не вміють общаться с гражданскими людьми. Смотрите, пожалуйста, продолжение.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.